17 років я вчитися не хотів. Я біг від мами з татом, я болт на все забив. В Тернополі качав там ширку дімедрол. Я ненавидів диско, слухав тільки рок-н-рол, come on, Вася. Старайся не трусити попіл, є. Добий, бродяга, п'ятку і поїдем в файне місто Тернопіль. Воу, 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 є. Воу, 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 є. Воу, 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 є. Воу, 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 є. Я там зустрів чувіху, їй 16 не була, зовсім малолетка, але в ліжку як акула. Я з нею все забув, забув про ширку дімедрол, але вона любила диско, а не рок-н-рол, come on, Вася. Старайся не трусити попіл. Добий, бродяга, п'ятку і поїдем в файне місто Тернопіль. Воу, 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 є. Воу, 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 є. Воу, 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 є. Вона крутила Боні Ем, і я від того зварював. Ногами її пускати ще й страху надавав. І хоч я розумів, що то свої ворота гол, але бабина ця королева повний рок-н-рол, come on, Вася. Старайся не трусити попіл, є. Бродяга, п'ятку і поїдем в файне місто Тернопіль. Воу, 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 є. Воу, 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 є. Воу, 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 є. Воу, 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 є. Файне місто Тернопіль. Вас у нас.